У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині продовжує підтоплювати присадибні ділянки. Волинські тероборонівці продовжують проводити навчання на кордоні з Білоруссю. Російська Д Р Г намагалася перетнути кордон у Сумській області. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять другого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув син артистки Волинського народного хору Людмили Нагорної Олександр Нагорний. Про це повідомив керівник хору Олександр Стадник у Фейсбуці. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Камінь-Каширщині знову підтопило присадибні ділянки. Як повідомили Д С Н С Волині, двадцятого січня у місті Камені-Каширському на вулиці Ковальській з прибудинкової території за допомогою мотопомпи відкачали понад шістсот метрів кубічних води. У селищі Турійськ з присадибної ділянки відкачали понад сто метрів кубічних води. У Луцькому національному технічному університеті двадцять першого січня відбулися урочистості з нагоди випуску магістрів. Уже кваліфікованим спеціалістам вручили дипломи. Як це було, бачили наші журналісти. У Луцькому національному технічному університеті двадцять першого січня відбулися урочистості з нагоди випуску магістрів із вишу. Майже півтисячі уже не студентів, а кваліфікованих спеціалістів одягнули традиційні мантії. Студенти розповідають, очікували цієї миті усе своє життя.
Навчання пройшло дуже добре. Дистанційне було це, ну, на жаль, такий був період важкий для всіх, тому що ну, менше ти бачишся з, з викладачами, менше бачишся з студентами. Але загалом все було так згуртовано, успішно.
Діана Пасічник навчалася на факультеті митної справи у Луцькому національному технічному університеті півтора роки. За цей час університет став її рідним, розповідає. Навіть попри війну та пандемію вона навчалася, легше було і за підтримки викладачів.
Було трішки складно, але завдяки нашим викладачам, які йшли ніби на якісь поступки і так далі, ну, з тим, ну, в тому плані, що зараз війна, то можна було вчитися. Ну, тобто, сильних вже таких сильних труднощів не було. Я тут з магістратури, з п'ятого курсу.
Ректорка університету Ірина Вахович у своїй промові до випускників зазначила, у такий непростий час вишу вдалося вистояти, ба більше розвиватися далі, даючи студентам знання та можливості для подальшої реалізації.
Незалежно від того, який був складний рік, ми проявили незламність. Сьогодні з нами, світлом Україною, Воює темрява. Кожен наш воїн, який сьогодні захищає свою рідну землю, він освічений. На кожного нашого воїна припадає по дві вищих освіти. З другої сторони припадає два тюремних строки. Тому гасло нашого університету і гасло нас з вами – непереможні, бо освічені. І ми насправді проявили непереможність в цьому році.
На вручення дипломів магістрам запросили і чимало гостей, в тому числі і іноземних партнерів із Литви та Фінляндії.
Вот важно то, что здесь. Верите, важно то, что здесь.
Важливо те, що тут. Вірите, важливо те, що тут.
Думайте, учитесь и изменяйте весь свет.
Думайте, вчіться і змінюйте весь світ.
Я верю, что Украина, надеюсь, вы возьмете нас с собой, литовцев, это будущее всего мира.
Я вірю, що Україна, сподіваюся, що візьме нас з собою, литовців. Це майбутнє всього світу.
Кто, кто учился историю, знает, все идет.
Хто вчив історію, знає, що все йде по колу.
Теперь вы платите цену, чтобы быть, идти вверх.
Тепер ви платите ціну, щоб йти вверх.
Вот вы здесь платите цену кровью, болью, идет рождение новой цивилизации.
От ви тут платите ціну кров'ю, біллю. Іде народження нової цивілізації. І Україна – це центр нової цивілізації.
И это центр, Украина – это центр новой цивилизации.
Загалом із Луцького національного технічного університету випустилося чотириста вісімдесят магістрів. У Рівному дев'ятнадцятого січня начальник відділу водозабору привів на територію Рівнеоблводоканал священника Московського патріархату для освячення води, чим порушив пропускний режим та дозволив перебувати стороннім особам на території підприємства. Цей інцидент не залишився без уваги керівництва Рівненської обласної ради. Голова облради Андрій Каруша викликав до себе виконуючого обов'язків директора Рівнеоблводоканалу Андрія Глухаря і доручив розібратися, як так сталося, що на територію стратегічного об'єкту потрапили сторонні люди. Як наслідок, начальник відділу водозабору Рівного написав заяву на звільнення. Волинські тероборонівці продовжують тренуватися, аби у разі чергового вторгнення ефективно знищувати ворога, звідки б він не пішов. Детальніше про чергові навчання розкажуть наші журналісти.
Дельта прийняв плюс. Стоп! Допомогу трьохсотому! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
На Волині розвідники Волинської бригади тероборони виявили диверсійно-розвідувальну групу противника у кількості десяти осіб. Окупанти зайшли, аби знищити об'єкт критичної інфраструктури, а також влаштувати теракт, направлений проти цивільного населення, аби посіяти серед волинян паніку. Саме такою була легенда чергових навчань Волинської тероборони, які відбулися днями у північних районах області. Десятки українських військових вчилися за допомогою безпілотних літальних апаратів виявляти ворога та знищувати його. Військовий з позивним «Дзідзьо» розповів деталі навчальної операції.
Сьогодні ми відпрацювали вихід на ділянку, на якій було заздалегідь ну, якби виявлено групу, диверсійну групу.
Е, Проведено радіо, ну, типу, зйомку з квадрокоптера. Ми оцінили, де у нас, ну, типу, засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли задані ділянки, які заздалегідь виявили на, як сказати, зйомці з коптера. Зайняли вигідні для нас позиції. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли якби зосередженим вогнем його погасити, ну, типу, здійснили, здійснили вогневе ураження.
Завдяки злагодженій роботі українських військових вдалося виконати поставлені завдання на відмінно. Тероборонівці відточили навички стрільби, а також надання невідкладної домедичної допомоги бойовими медиками, поранених під вогневим прикриттям побратимів.
Займалися сьогодні практичною підготовкою відпрацювання е, бойових дій в складних умовах. Може бути і в місті, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Ну, але можу сказати про свою групу, яка була в кількості чотирнадцять чоловік. Всі спрацювали злагоджено.
Волинські військові територіальної оборони постійно відточують свої навички, аби у разі загрози з боку противника швидко та професійно дати відсіч окупантам.
Мотивація. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо. Москалі, може, там вони йдуть, неможливо за гроші, а ми в себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Псковом, під Москвою, хоча було б теж непогано.
Військові кажуть, мотивації боротися у них достатньо, адже вони захищають рідну землю. Міністерство оборони закуповує харчі для військовослужбовців удвічі-тричі дорожче, ніж у магазинах Києва. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на угоду Міністерства оборони про закупівлю харчів, вартість угоди більше тринадцяти мільярдів гривень. У цю ціну входять послуги організації харчування у цьому році військових частин, дислокованих у кількох областях України. Для порівняння видання обрало мережу магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. Ціни на найбільш ходові харчі виявилися завищеними у два-три рази. Отже, Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах Києва зараз приблизно сім гривень за штуку. Картоплю замовили по двадцять два гривні за кілограм, при цьому роздрібна ціна в магазині становить вісім-дев'ять гривень. Куряче стегно замовили по сто двадцять гривень за кілограм, а в магазині вісімдесят. ЗМІ наголошує, що Міноборони проігнорувало усі їхні запити та запитання. Нардепка Мар'яна Безугла повідомила, що Державна аудиторська служба уже проводить перевірку у Міноборони.
Ситуація на фронті в Україні в цілому перебуває у стані глухого кута, однак існує реальна можливість локального просування російських військ навколо Бахмута. Як ідеться у щоденному звіті британської розвідки, останніми днями найзапекліші бої точилися у трьох секторах. На північному сході поблизу Кремінної Україна, ймовірно, досягла невеликих успіхів і успішно захистилася від російської контратаки. У Донецькій області на Бахмутському напрямку російські та маріонеткові сили Вагнера, ймовірно, відновлюють свої позиції в місті Соледар. Українські розвідники отримали від волонтерів гексакоптер та безпілотний літак, які були розроблені спеціально на їхнє замовлення. Як повідомили у розвідці, в листопаді волонтерська організація оголосила збір на дві моделі дронів – гексакоптер «Рейдер» та безпілотник тієї ж фірми. Фахівці провели фінальне калібрування літальних апаратів і вони вирушили виконувати бойові завдання. Розвідувальний літак «Райдер» із вертикальним зльотом та посадкою може літати на відстань до тридцяти кілометрів і передавати відео з тепловізійної камери. Гексакоптер тієї ж фірми може пролітати до п'ятнадцяти кілометрів у розвідувальному режимі або вісім кілометрів із корисним навантаженням вагою до чотирьох кілограмів. Російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися перетнути кордон у Сумській області. Як повідомив голова ОВА Дмитро Живицький, інцидент трапився двадцятого січня близько п'ятої години ранку. Група шести осіб намагалась рухатися з території Р Ф до Єнакіївської громади. Наші військові відкрили вогонь. Ворог втік. Збройні сили України ліквідували уже сто двадцять тисяч сто шістдесят окупантів. Станом на двадцять перше січня українські військові також знищили три тисячі сто тридцять дев'ять танків, дві тисячі сто тридцять п'ять артилерійських систем, шість тисяч двісті п'ятдесят шість бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На одній із позицій російська пропагандистка Анастасія Єлсукова у Соледарі отримала подарунок від Зе Се У. Так росіянка хотіла щось повідомити або розповісти на камеру, точніше донести чергову брехню, але в неї не вийшло. Українські військові заткнули їй рота. Нині вона із важким пораненням у реанімації.
Совсем рядом с нами идет стрелковый бой.
В Москві біля монументу Лесі Українки затримують людей за те, що вони приносять сюди квіти або влаштовують одиночні пікети. Відповідне відео опублікував журналіст Андрій Цаплієнко. Відомо, що біля кожного монументу чергує наряд міліції. Монумент став неформальним меморіалом жертвам путінської агресії після удару російської ракети по житловому будинку в Дніпрі. Це стало точкою збору тих росіян, хто виступає проти війни та Путіна.
двадцять першого січня Луцьк попрощався із двома загиблими героями Русланом Макарчуком та Ігорем Недосем. У кафедральному соборі Святої Трійці відбулась панахида за загиблими у війні з Росією героями. Попрощатися із воїнами прийшла родина, бойові побратими, небайдужі громадяни, духовенство та міська влада. Руслан Макарчук загинув восьмого січня біля Соледара. Ігор Небось загинув п'ятнадцятого січня поблизу міста Бахмут на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. двадцять першого січня у Броварах попрощалися з маленькою Міланою Пономаренко та її мамою Оленою, які загинули в дитсадку вісімнадцятого січня під час авіакатастрофи гелікоптера. Як повідомляє місцеве видання «Трибуна Бровари», того ранку чоловік Олександр чекав у автомобілі, а Олена та Міланка встигли лише зайти всередину, як впав гвинтокрил на дах. Побачивши це, чоловік кинувся туди. П'ятирічна Мілана, як і старша сестричка, тридцятирічна Єва, займалися гімнастикою. тридцятип'ятирічна Олена працювала в логістичній компанії заступницею головного бухгалтера. Попрощатися із загиблими мамою та донькою прийшли сотні броварчан, а також міський голова Ігор Сапожко. Українські військові на Київщині тренуються із протидії повітряному десанту противника, а також знищення розвідувально-диверсійних груп в урбанізованій місцевості. За інформацією Об'єднаних сил Збройних сил України, було проведене спільне тренування сил і засобів, що виконують завдання у Чорнобильській зоні з охорони важливого державного об'єкта критичної інфраструктури. У навчанні взяли участь підрозділи Сил оборони, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, ес бе у та Нацполіції.
Проведено спільне е, тренування сил і засобів, які виконують е, завдання у Чорнобильській е, зоні з охорони важливого державного об'єкту. Командири виконували завдання з незапущення захоплення важливого державного об'єкту та застосовували різні сили у відповідності до їх призначення. Коли спроможності набуваються, підрозділ готовий до виконання цього спектру завдань. Тому на кожне тренування виноситься окремий спектр завдань, створюється окрема тактична обстановка, і такий процес триває постійно.
У Києві прощаються із керівництвом ем ве ес, яке загинуло в результаті авіакатастрофи у Броварах. Церемонія прощання розпочалася двадцять першого січня об одинадцятій годині. Спочатку колеги, друзі та рідні загиблих зібралися біля будівлі ем ве ес. Далі церемонія прощання розпочалася в Українському домі. Нагадаємо, що в результаті падіння гелікоптера загинув міністр ем ве ес Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж гелікоптера. На Росії чергова бавовна. Так, в Ангарську в Іркутській області загорілися цистерни з паливом. Вогонь охопив значну частину вантажу, яка їхала до російських окупаційних військ в Україну. Бачимо, не доїхала.
З С У накрили вагнерівців, коли вони намагалися йти у наступ. Відео рашистів опублікував журналіст Володимир Золкін. Видно, що кілька окупантів зазнали серйозних поранень, а їхня техніка чомусь вийшла з ладу. Польща надасть українським військовим більше танків Т сімдесят два та бойову машину піхоти. Про це повідомили у Міноборони країни. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак повідомив, що у рамках нового пакета передадуть техніку для підготовки української бригади. На озброєнні війська польського стоять бойові машини піхоти Б М П один, які й будуть передані Україні. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Стефановський. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження був родом із села Коршів. Загинув воїн дев'ятнадцятого січня в районі села Іванівка на Харківщині. Про дату, час поховання громада повідомить додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. В Україні військові пенсіонери зможуть самостійно обирати банк для отримання виплат та пенсій. Відповідні зміни є у новій редакції Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Найбільший державний банк «Приватбанк» пропонує пенсіонерам З С У легкий та доступний спосіб оформлення картки, своєчасні виплати пенсій, зручний сервіс у будь-якому відділенні банку на Волині, а також по всій Україні.
Кожен другий пенсіонер області отримує виплати саме через Приватбанк. Це для нас найкращий показник довіри та лояльності. Наразі є декілька варіантів, декілька можливостей для кожного клієнта це отримати. Клієнт, якщо він є вже клієнтом банка, він може автоматично навіть зареєструватися в Приват двадцять чотири, подати заявку, тобто онлайн, або звернувшись на відділення, де дівчата зможуть оформити, працівники зможуть оформити йому картку і відповідності підключити власне отримання цих військових виплат. В подальшому пенсіонеру нікуди не потрібно звертатися, тому що заява автоматично направляється в пенсійний фонд.
Про переваги оформлення пенсійної картки. Вона діє на протязі чотирьох років. Випустити або перевипустити картку можна безкоштовно. Також велика розгалужена система відділень, банкоматів та терміналів самообслуговування дозволяє безкоштовно знімати готівку по всій території країни. Ще однією перевагою Приватбанку є мегазручний додаток Приват двадцять чотири, у якому у тому числі можна отримати і довідку для пенсійного та соціального фонду. Крім того, для військових пенсіонерів діє спеціальна акція при обранні послуг Приватбанку.
Окрім звичного сервісу, кожен військовий пенсіонер, який буде отримувати виплати через Приватбанк пенсійні, візьме участь у акції «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії».
Е, Кожен переможець акції гарантовано отримає двадцять тисяч гривень. Акція буде тривати з січня по травень, а переможця будуть визначати тричі – це з березня по травень місяць.
Нині тисячі пенсіонерів З С У вже обрали Приватбанк для отримання виплат, тому Приватбанк є один із лідерів оформлення пенсійних карток для військових.
Дотриматись традиції та оздоровитись. дев'ятнадцятого січня на центральному пляжі Луцька відбулося велике освячення води у річці Стир, а після того водохрещенське купання. Стартував хресний хід від собору Святої Трійці, де відбулося богослужіння. На березі священники прочитали молитви і після промови освятили воду у річці та лучан. Відтак усе, можна сміливо занурюватись. Охочих цьогоріч було не дуже багато, як то бувало у попередні роки. Втім, десятки лучан таки прийшли випробувати на міцність свій організм, зануритися у холодну воду. Серед них і лучанка Тетяна.
Скільки років взагалі дотримуєшся цієї традиції?
Чотири.
Як так зважились? Бо багато людей не можуть залізти в холодну воду.
Та ну як, на слабо взяли, та й пішла. Перший раз, а потім нормально.
Біля місця купання чергували рятувальники. Вони допомагали лучанам безпечно заходити у воду та попереджали про наслідки нехтування правилами безпеки.
В даному випадку водолазно-рятувальне відділення залучене два плавзасоба і засоби порятунку. Жителі міста вже адекватно всі проводять, виконують якісь зауваження, легко йдуть на компроміси.
Зазначимо, центральний пляж на березі річки Стир у Луцьку не єдина локація, де на водохреще волиняни можуть окунутись у водойму. Ще один такий пункт облаштували на Теремнівських ставках. Загалом дев'ятнадцятого січня на Волині біля водойм діятимуть дев'ять рятувальних постів.
Такі нещасні. Малесенькі. Тримай, сонце.
Ці три песики проживають ось на цьому подвір'ї у селі Тарасове, що неподалік Луцька. І з таким апетитом вони їдять не просто так. Зі слів місцевих мешканців, зазвичай господарі цих собак зачиняють їх на подвір'ї, а годувати приїздять в кращому випадку раз на тиждень, а то й ще рідше. Тож собаки голодують.
Останній раз я знаю зі слів сусідки, що вона була тут шостого числа. Сьогодні шістнадцяте, десять днів. Сьогодні, видно, хтось був, того що замок відкритий. А взагалі, я всі дні, які ходила, кормила їх, то по замку, от я пам'ятаю, як я залишила замок, от так він був не зрушений. Тож видно, що ніхто не приходив.
І ті собаки за замком, це весь час голодні.
Вони отак за забором виглядали. Якщо от, от я дирку продерла, ну сусіди ту дирку закрили, то що вони в них три курки роздерли. Це я вже сама бачила, пір'я під всіма заборами валялося.
Жінка каже, час від часу підгодовує цих собак. Однак щодня це робити просто немає змоги. Ба більше, жінка хвилюється, що скоро тут песиків стане більше, бо ж можуть народитись цуценята.
Це мама, вона доросла, старша вже. Ці дві молоді, вони десь весною народилися. Вже десь вони половозрілі, вони вже скоро будуть тут собачки бігати. Тут буде дуже весело.
Коли знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала дізнатися, як доводиться виживати цим песикам, у домівці хтось був, а собак випустили бігати на вулицю. Виявилось, що до помешкання приїхав син власниці оселі Олександр. Чоловік не дуже хоче спілкуватися з журналістами і тим, що собаки не мають що їсти, він, схоже, бідкається не дуже.
Як часто сюди приїжджають їх годувати?
Я, я тут приїжджаю раз в тиждень десь. Тут взагалі ніхто вже не живе.
Я бачу, що ніхто не живе, я пам'ятаю, як замок був оставлений.
Ну. Ну.
Я їх хожу кормлю, ну я ну, де, з двома тисячами пенсіонер, ну в мене своїх куча.
Я понял.
Давайте рішати проблему, це тварини.
Ну так як ви говорите, давайте так і зробимо.
А як я говорю? Ну їх треба, по-перше, простерилізувати. Якщо вони стерилізують, привезуть назад, їх буде хтось годувати, чи вони будуть от... Е...
То я думаю, взагалі треба їх звідси те саме.
То що далі робити із псами, чоловік не знає.
До кінця тижня те саме.
А що до кінця тижня?
Ну я не знаю, з мамою поговорю там, що як мама. Не йде на контакт.
Я з Галею говорила, вона, а мені не треба, а я їх отравлю, а я їх вивезу, а не це є. Ну що ти поговориш з мамою?
Добре, я розберуся до кінця тижня з цим.
Почекайте, е, діло в тому, що розібратися, тобто не вивезти і не умертвити.
Ну то ж не вивезу, але десь в інше місце, там, де вони. Ну. Я розберуся з цими псами, ні? І не будуть нікому вони не заважати і не те саме.
Е, почекайте, розберуся з псами, воно трошки загрозливо звучить. Я, в мене повинні бути гарантії, що пси будуть живі десь.
Ну як?
Ну, Саша не зробить.
Якби я їх хотів побити, забити чи ще що, я б давно б вже.
Люди, котрі проживають поруч, від такого сусідства не в захваті. Кажуть, вже й було, що собаки через голод прибігали на чужі городи та ловили курей.
Рано вони були в моєму дворі, я їх на, на, накидала камінням, накидала, вигнала. Я її бачила шостого, більше не бачила.
Місцеві розповідають, собаки не соціалізовані, бояться навіть до людей підійти.
Вирішувати долю цих песиків майже ніхто не береться, а самі господарі грозяться, що просто позбудуться їх.
Варто зазначити, що таке поводження з тваринами можна сміливо кваліфікувати як жорстоке. Адже коли господарі заводять домашніх улюбленців, вони автоматично зобов'язуються про них дбати. А зачиняти тварин на замок без їжі та уваги аж ніяк не схоже на турботу.
Такі дії, коли тварин залишають без належного догляду, їх не забезпечують харчуванням, тобто кормом, за такі дії можна бути передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, Кодексом про адмінправопорушення Передбачено, що залишення тварин в такій ситуації може бути наслідком штраф від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо на цифри переводити, це від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень штраф. Якщо ж ми говоримо про те, що такі дії стосовно двох і більше тварин, тобто якщо в цій ситуації там це було три собаки, то відповідно це може бути штраф передбачений від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Знову ж таки, якщо переводити на цифри, це п'ять тисяч сто гривень або вісім з половиною тисяч гривень штраф.
Тож громадяни, які бачать такі шокуючі ситуації, можуть сміливо звернутись до поліції, аби господарів тварин притягнули до відповідальності. А щодо подальшого життя цих собак, то, на думку небайдужих місцевих, спершу їх необхідно стерилізувати. Зробити цю процедуру у Луцьку можна у комунальному підприємстві «Ласка». Втім, прихистити цих чотирилапих «Ласка» не може, адже це не притулок.
Комунальне підприємство «Ласка» – це місце не утримання всіх безпритульних тварин і власницьких тварин, якщо вони не потрібні власникам. Це місце, де стерилізують безпритульних тварин з метою регулювання популяції. Ми не можемо забрати на утримання всіх безпритульних тварин і власницьких, які не потрібні своїм власникам. Якщо власники не мають змоги далі утримати свої, своїх тварин, вони, відповідальні власники, повторюсь, вони намагаються знайти їм добрі руки, намагаються знайти їм родину, тобто прилаштувати.
Тож в цьому випадку єдиний вихід врятувати собак – знайти їм нову домівку, де ці чотирилапі врешті зможуть відчути, що таке справжня любов хазяїна. Однак господарі цим займатися, очевидно, не збираються. Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у дві тисячі двадцять другому році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у двадцять другому році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Михрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у дві тисячі двадцять другому році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.